Всім привіт! До вашої уваги лот рушників Livarno Home. В лоті рушники різної товщини, різних розмірів та кольорів. Будуть шість таких наборів, по шість рушників в кожному. Кожного розміру буде по два рушника в розмірі тридцять на сорок, дев'яносто на п'ятдесят та шістдесят п'ять на сто двадцять. Всі рушники сто відсотків котон. Такі набори в різних кольорах: світло-сірі, темно-сірі, такий гірчичний колір, темно-синій. Рушники різної товщини будуть, наприклад, триста двадцять грам на метр квадратний, п'ятсот. Також будуть десять рушників п'ятдесят на сто. По два рушника кожного кольору, такі блакитні, сірі, також такі гарні бордові, такого типу. Також в упаковках є. І чотири рушника буде тридцять на п'ятдесят, два в такому кольорі та два в сірому кольорі. Один тюрбанний рушник та один великий сімдесят на сто сорок сантиметрів. Всі вони мають петельки, щоб їх чіпляти. Всього в такому лоті п'ятдесят дві одиниці, і цей лот вже можна замовити на сайті або у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!